Меморандум про запобігання продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім підписали підприємці міста з Вінницькою мерією. В рамках цього документу Рада підприємців буде проводити роз'яснювальну роботу серед суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на продаж відповідної продукції. Мерія, в свою чергу, забезпечить інформаційну підтримку. По місту встановлять білборди із соціальною рекламою.
Продаж алкогольних та тютюнових виробів особам, які не досягли повноліття, в Україні забороняє чинне законодавство. Та, як виявилось, в ході рейдових перевірок, деякі горе-підприємці на це не звертають уваги. Тому Вінницька мерія і Рада підприємців при міському голові вирішили підписати меморандум про співпрацю у запобіганні продажу алкоголю та тютюну неповнолітнім на території міста.
Як люди, які мають свої сім'ї, які мають дітей, які, напевно, прагнуть жити в цивілізованому суспільстві, ми повинні з вами закрити очі на цю проблему. Чи все ж таки щось зробити залежне від нас, щоб цю проблему вирішити. І, можливо, наші заходи з вами врятують одну, дві, три, п'ятдесят, сто дітей від тих речей, які є негативними в нашому суспільстві.
За умовами меморандуму, Рада підприємців буде проводити роз'яснювальну роботу серед суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на продаж відповідної продукції. Мета – донести до відома найманих працівників інформацію про необхідність виконувати закон.
Тема обговорювалася дуже активно, і ми навіть не чекали, що буде стільки конкретних пропозицій по підписанню меморандуму, по його розширенню, по трактуванню формулювань і по подальшій роботі в рамках і за межами рамка, рамок цього меморандуму.
Якщо умови меморандуму будуть порушуватись, спочатку нестиме відповідальність продавець. При повторному порушенні застосовуватимуть міри до підприємця.
Ми розуміємо, що сьогодні підприємці знаходяться в вкрай важкому стані, сьогодні їхні фінансові показники, на жаль, мінімізовані. Сьогодні присутні також в їхніх мережах і людський фактор, тому що самі продавці не завжди приділяють цьому досить багато уваги, тобто стоїть черга, вони продали, реалізували, тобто вони не задумуються сьогодні. Але сьогодні безпосередньо буде нести відповідальність саме продавець, який зробив, і у разі повторення таких випадків ми будемо робити моніторинг, будемо ставити питання щодо, можливо, навіть анулювання ліцензії.
Міська рада, в свою чергу, надаватиме інформаційну підтримку. По місту на білбордах буде розміщена соціальна реклама.
Сьогодні відпрацьований такий бігборд, тобто який наповнений саме соціальною рекламою стосовно цієї проблематики, який, ми сподіваємося, буде впливати В тому числі на підсвідомість наших людей, які проживають в нашому місті, щоб вони так само проводили цю роботу і в своїх родинах. І, до речі, була пропозиція, щоб провести виховну роботу саме в школах, тому що там сьогодні також існує проблема, щоб це були в комплексі заходи, які приведуть саме до зменшення цієї проблеми.
Меморандум набув чинності з дня підписання, а саме двадцять першого липня дві тисячі одинадцятого року. Мерія сподівається, цей документ допоможе надалі запобігти існуючим порушенням.